Вітаю вас, любі брати і сестри. І дійсно, цей псалом так побуджує нас до того, щоб ми згадували про Божу любов. Тому що вона явлена нам і сьогодні. І сьогодні ми бачимо те, що ми живемо, те, що мир над головами нашими, те, що на столі в нас є, що поїсти, і ми сьогодні нікуди не збираємося тікати. Це все любов Божа. Це все любов Божа. Це все його турбота, батьківська турбота про нас. І тому, за нашою традицією, ми читаємо Слово Боже, будемо роздумати над ним і будемо звершити молитву. Сьогодні я хотів би запропонувати вам один уривок із Святого Писання. Це Євангелія від Луки, сьомий розділ, з дев'ятнадцятого віршу. Ми почитаємо певні події, які озвучені у Святій книзі, і будемо над ними роздумувати. Євангелія від Луки, сьомий розділ, з дев'ятнадцятого віршу читаю. <clears throat> Іоанн покликав двох із учнів своїх і послав до Ісуса запитати, чи ти той, котрий має прийти, чи чекати нам іншого? Вони ж прийшли до Ісуса, сказали, Іван Хреститель послав нас до тебе запитати, чи ти той, котрий має прийти, чи чекати нам іншого? А в той саме час він зцілив багатьох від недугів і хвороб, і від злих духів, та багатьох сліпих дав зір. Тож Ісус сказав їм у відповідь, ідіть і передайте Іванові, що ви бачили і чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються, глухі чують, мертві воскресають, убогих проповідується Євангеліє. І блаженний той, хто не спокуситься через мене. Ось такий уривочок, і ще ми прочитаємо трошки нижче пізніше, на яким я хотів би, щоб ми трошки зупинилися. Знаєте, для проповідників, особливо, я вважаю, така приємна атмосфера для проповіді тоді, коли ми збираємося на молитовне зібрання, коли в основному тут всі люди віруючі і знають Слово Боже. Не треба багато розжовувати, не треба багато розказувати. Просто я тільки ось прочитав це місце, і я знаю, всі, що ви всі знаєте, про що тут йдеться. Але ж теж так один якось брат висловився цікаво, що ми читаємо цю стару книгу і учимося від неї постійно. І нічого нового ми в ній не знаходимо. Ми це все знаємо, ми це все пройшли, ми читали, можливо, щось призабули, обновили в пам'яті нашій. А іменно те, що є нове, то то є єресь.
Так що ми будемо стояти на Слові Божому і будемо роздумувати відносно того, що пропонує нам Господь. І ось ми прочитали це місце, в якому читаємо, що Іоанн на цей час, коли він перебував ув'язнений, він засумнівався в Ісусі Христі. Казалось би, як так може бути, коли сам Іоанн проповідував Ісуса Христа? Сам Іоанн, іменно в нього було доручення від Бога бути предтечею Ісуса Христа. Бог послав його на служіння, давши йому служіння в тому, щоб він хрестив людей в покаяння гріхів. Проповідь Іоанна була про те, що підготуйте шлях для Господа. Хай кривизна вирівняється, хай горби понизяться, долина хай підніметься. Зробіть шлях для Господа. Сам Іоанн хрестив Ісуса Христа в Йордані. Іоанн чув голос Божий, який лунав. Це син мій улюблений, його слухайтеся. Він бачив того голуба, який сходив на Ісуса Христа. І дивіться, в трудний час, коли настали ось такі, мабуть, дуже трудні часи для Іоанна, не знати, знаєте, коли ми працюємо, <clears throat> ми думаємо про те, що ми робимо. Коли ми не працюємо, в нашу голову лізуть такі думки, що ми просто самі дивуємося, звідки воно береться. Коли ми не зайняті чимось, ми можемо таке собі навидумувати, що аж, аж потім страшно робиться. Так ось, можливо, в ті часи ув'язнення, коли Іоанн був в тюрмі, невідомо, скільки часу він там був, але, можливо, в ньому теж якісь думки закралися в голову недобрі. Ну, ми можемо просто, слово нам Боже про це не каже, але ми можемо роздумати про те, що, можливо, він хотів звільнення. Можливо, він хотів, щоб Ісус Христос якимсь чином звільнив його з тюрми. Тому що, перебуваючи в тюрмі, для Іоанна нічого там доброго не було. І ув'язнення в нього було, можна сказати, <laughs> чи не довічне. Тому що не було встановлено якийсь термін осудження. Ви знаєте, за що його посадили в тюрму? За жінку Ірода. Іоанн дійсно був сміливий. Він стояв на Слові Божому, він був навчений Слову Божому, він не відходив від нього. І він облічив Ірода в тому, що він узяв жінку Іродіаду, дружину брата свого Филипа. А по закону Божому такого союзу бути не могло. Но цар, йому якийсь розказує пророк, <laughs> звичайно, він з цим не погодився.
І він не погодився, і дружина його не погодилась. Ну, оскільки ще Ірод був якийсь трошки більш такий схильний до Іоанна, то дружина його була категорична проти Іоанна. І написано в Слові Божому, що вона шукала, як знищити його. Ось наскільки вона була озлоблена на те, що її, може, якось позбавлять трону цариці. Якщо в неї чоловік цар, то вона цариця, правда ж? А Іоанн тут виступає проти неї, що вона неправильна, що шлюб їх невірний. І якщо Ірод би схилився до Іоанна, бо він так слухав його, говорив з ним, спілкувався часто, визивав до себе. І якби, наприклад, Іоанн його переконав і Ірод погодився, то він би відсунув Іродіаду, оцю свою дружину, від престола. І тому вона злилась дуже сильно. І на кінець, коли в неї трапилась така нагода, то ми знаємо, що Іоанн був страчений по її рекомендації. Ну, ми вертаємось до того, що почали. Іоанн, ще будучи живим, він сумнівається. І ось для того, щоб ці сумніви свої якось розвіяти, щоб утвердитися в тому, що Ісус – це дійсно Христос, він посилає своїх учнів і каже, підіть і запитайте, це той пророк, чи той, хто має прийти, Син Божий? Чи, можливо, щось, щось десь не так, можливо, щось він не розуміє, можливо, щось якось ще якісь інші мають бути події. І я хочу звернути нашу увагу на те, що ми віримо сьогодні в Ісуса Христа. Ми твердо переконані в Слові Божому, ми навчаємося від Слова Божого, ми ходимо в зібрання. Но Бог нас береже, і ми не сьогодні не в таких трудних умовах, коли б ми почали сумніватися. Ну я, наприклад, не даю гарантію за себе, що як би я поступив в такій ситуації. Можливо, дійсно, ось така саме скрутна ситуація, трудне становище, якось трошки якось наш розум міняє, нашу віру міняє, впевненість нашу, переконання. І іменно саме тут написано в Слові Божому про це для того, щоб ми, читаючи це Слово Боже, розуміли, що можуть бути такі часи, і ми не всумнилися в Ісусі Христі. Ну, Ісус не став учням розказувати про те, да, я Ісус Христос, да, я родився, да, я то, так написано, ось так сталося, все це є. Він каже, подивіться. Ви самі подивіться і оприділіть. Я той, який має прийти, чи чекати вам іншого. І ось він їм перед, якраз саме написано, що перед тим, як прийшли учні Іоанну до Ісуса, він якраз був з народом. І він зробив масу чудес. Він багато оздоровив, написано. А в той саме час він зцілив багатьох від недугів і хвороб, і від злих духів, та багатьом сліпим дав зір.
І, можливо, у цей саме час прийшли ці учні і бачили це все. А Ісус їм просто ще так, знаєте, підкоректував і каже, от подивіться самі, може таке бути чи ні? Може проста людина просто так, будь-хто з вас, робити такі справи? І ось він їм каже, ідіть і розкажіть Іванові, що ви бачили і чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються, глухі чують, мертві воскресають, убогим проповідується Євангеліє. Підіть, знайдіть ще кого такого, хто б таке робив. Переконливі слова Ісуса Христа, правда ж? Я думаю, тут ніхто не став вагатися. Ці учні, які прийшли від Іоанна, коли подивились про це все, вони були переконані в тому, що це Ісус Христос, Син Божий. І ось тут цікаві такі перелік, на який я в одному місці хотів би звернути увагу. Дивіться, тут сказано так, що Ісус каже, сліпі прозрівають. Це дуже важка хвороба. І на сьогодні невиліковна. В деякій мірі є допомога, але сказати, що сьогодні медицина готова вилікувати будь-які хвороби зору, про це, про це ми не скажемо. Тим більше в той час. Далі він тут перезиває, що криві ходять, прокажені очищаються. Це теж проказа, це була невиліковна хвороба. Глухі чують, мертві воскресають. От я іменно хотів би звернути увагу вашу на те, що мертві воскресають. Ми знаємо про те, що в Євангелії написано три рази, де вказані іменно ті події, коли Ісус Христос воскресав мертвих. До цього часу, коли була ця подія, відбулася, у Євангелії ми читаємо, що Ісус воскресив тільки дочку Іаїра, начальника синагоги. Про інші воскресіння ще не, не йдеться в Слові Божому. Вони були, але вони були пізніше. Але Ісус ось каже в множині. Він каже, мертві воскресають. Виходить, що Ісус не тільки ці три рази показав воскресіння мертвих. Він показав значно їх більше. Просто в Євангелії записано три випадки. Но Ісус воскрешав, їх не вказано. Він каже, мертві воскресають. Яке більше треба переконання? Знаєте, я <laughs> якось читав одну таку історію про одного чоловіка, який е, ну, із десь з арабських країн, звідти, мусульман. І в нього дочка умерла, а віруючі, там, які були місіонери, молились до Бога, і вона воскресла. І ось батько цієї дочки повірив в Ісуса Христа.
Но родина не повірила. Його вигнали, там ну, такі закони, що його вигнали з дому. Но він залишився вірним. Потім покаялися інші. Але ось ну, я маю на увазі іменно те чудо, що ця дівчина воскресла. Я вам скажу, я якось не, не дуже вірю в це. Я чув це, але <laughs> якось я ну, не знаю, як би ви віднеслись до такої інформації, але я щось трошки якось не довіряю всьому. Хоча можливо. А тут Ісус їм показує, подивіться, ось факти, пожалуйста. Той, другий, третій, ще хтось. Ви можете це переконатися, піти самі подивитися і спитати людей. Так що Ісус дійсно переконує учнів і каже, підіть до Іоанна і розкажіть йому. І я думаю, після того, як учні вернулись до Іоанна і розказали йому це все, сумнівів у Іоанна не лишилось. Я думаю, що вони зникли. Ісус переконав його. Але давайте ми ще трошки почитаємо нижче, як Ісус ставиться до Іоанна. Ось так ми прочитали на місце, де Іоанн ставиться до Ісуса як. А як Ісус ставиться до Іоанна? І це нижче описано з двадцять четвертого віршу. Коли ж посланці Іоаннові відійшли, він почав говорити до народу про Іоанна. Що ходили дивитись ви в пустиню? На очеретину, яку вітер колише? Та, не, та на кого ж ходили дивитися ви? На чоловіка, одягненого в м'яку одежу? Адже ті, що в пишній одежі, і живуть в розкошах, сидять у царських палатах. Тоді на кого ж ходили дивитися ви? Не на пророка? На, на, на пророка? Так кажу вам. Навіть більше, ніж на пророка. Це той, про кого написано: ось я посилаю ангела мого перед лицем твоїм, котрий приготує дорогу твою перед тобою. Кажу вам, між народженими від жінок немає більшого пророка від Іоанна Хрестителя, але найменший в Царстві Божому більший від нього. Тоже уривок такий цікавий, який багато викликає у мене запитань. Іоанн, Ісус розказує про Іоанна. Він каже, да, ви ходили до Йордану, ви слухали його проповідь, ви дивилися на нього, в якому він вигляді, як він одягнений, про що він розказує, як він себе поводить. Ви ходили і дивились на нього. І що ви з цього могли взяти такий висновок? Що ви могли про нього сказати? Що це пророк?
Так. Він каже, так, це правда. Він пророк. І він навіть більше пророка. Бо серед жінок не було більшого народженого пророка, як Іоанн. Е, от і в мене таке виникає запитання. Якби, наприклад, ми читали Біблію, але про Іоанна ми не знали нічого. Ну так, просто його народження, його служіння. Так? І якби ми не знали, як Ісус його оцінив, як би ми поставили ось Біблію і пророки, які в ній є, на, на який щабель ми кого поставили? Чи поставили ми Іоанна найвищим пророком? Особисто я не поставив. Я б сказав би, Ісая, прекрасний пророк був, так же? Написав таку книгу велику. І Єремія, інші пророки. І порівняно з тим, що робили ті пророки, як вони жили, як, вони, як Бог через них працював, я б сказав би, що Іоанн, ну, практично, ну, ну да, він був пророк, но, но на перше місце я б його не поставив. А Ісус, дивіться, каже, він найбільший серед пророків. Чому? Чому Ісус так оцінив його? Ну, тут ми можемо просто висказати якісь свої такі аргументи, які, можливо, є правдоподібні, так би я сказав. Ось я б сказав, так подумав собі якось, чому Ісус оцього найбільшого пророка не взяв собі в апостоли? Так? Він же з ним мав справу, і, і він знав, що це вірний чоловік, він Богові служить. І ось, коли Ісус вибирав собі пророків, за Іоанна він щось не взяв його пророки, не взяв апостоли. Ну, я думаю, я думаю, наприклад, так, таку версію в тому, що Іоанн, коли хрестив, так, він хрестив покаяння гріхів. Він звіщав про Ісуса Христа. І ось коли він <clears throat> навчав, в нього були учні, яких він учив молитися. Пам'ятаєте, Ісусові учні сказали: Ісус, навчи нас молитися, як Іоанн навчив своїх. Ісус учив їх, учив молитися своїх учнів. І якби, наприклад, зустрілися учні Ісусові і Іоаннові, як би, в їх би було щось, щось таке, якісь протиріччя, чи не були? Ну, я думаю, що могли б бути. Той навчив по одному, цей навчив по другому. Ісус учив молитися, дав молитву «Отче наш». Іоанн такої молитви не дав, правда ж? Він дав якусь іншу молитву. І ось могли бути якісь трошки якісь непорозуміння. Ось дивіться, далі ми читаємо в книзі апостолів. Питає апостол Павло уч... цих е, віруючих: а в що ж ви хрестилися? Вони кажуть, ми хрестились в Іоанна хрещення.
А Дух Святий на їх не сходив. Правда ж? Потрібно було що хреститися? В ім'я Ісуса Христа. Ось вже були деякі течії, були якісь навчання інші. І я думаю, для того, щоб не було подальших таких цих якісь трошки непорозумінь, Іоанн зробив свою справу, Бог йому доручив певне служіння, він його виконав і зійшов з арени. То, що ми сьогодні в зібранні сидимо сьогодні, теж Бог нашу місію, ще значить, ми не закінчили свою місію. Коли ми закінчимо свою місію, ми теж йдемо до Бога. І то, що з Іоанном так поступили жорстоко, да, можна сказати, неправильно. Міг захистити його Ісус чи ні? Міг. Міг, абсолютно міг. Но він цього не зробив. Не зробив, тому що іменно по тій причині, що час Іоанна вийшов. Хоча, казалось би, молодий чоловік в розквіті сил, тридцять років. І ось так з ним якось обійшлися. Деякі, можна сказати, воно лягає на християн якимсь п'ятном, що християни не могли вимолити, не могли випросити, не могли добитися за нього. Можливо, так, наче як зло перемогло. Ні. Тут був Божий план. І він стався і виконався так, як потрібно. І ось цікаво, що при житті ще Іоанн казав, що мені потрібно маліти, а йому возростати. Ісусу возростати. Ще Іоанн теж наводив такий приклад. Він каже, я наче дружок на весіллі товариша мого. Він своєю нареченою, а я дивлюся, як він з нею радіє, і я радію коло нього. От давайте подивимося, для, для нареченого хто більший, хто дорожчий? Наречена чи дружок? Наречена. Звичайно, наречена. І тому, коли ми читаємо нижче, колись тут сказано, дивіться, як Ісус каже, кажу вам, кажу вам, від народжених від жінок немає більшого пророка від Іоанна Хрестителя, але найменший в Царстві Божому більший від нього. Ось на це ще місце я хотів би звернути нашу увагу. Він каже, найменший в Царстві Божому більший від Іоанна Хрестителя. Хоча Іван Хреститель найбільший серед пророків на землі. Уявляєте, який в нього стан? Бог його оцінює так, не люди, Бог його оцінює, що Іоанн найбільший серед пророків. Але дивіться, у Царстві Божому він не найбільший.
Цікаво, <laughs> чому так? Я думаю, це причина полягає в тому, що ми є наречена Ісуса Христа. Я вже сказав, церква.
Церква.
Церква – це наречена Ісуса Христа. Правильно каже Степан Левкович. <laughs>
Ну ми це церква.
Так, так, це ті, хто в церкві Божій. І ось у Царстві Божому, коли ми будемо з Ісусом Христом, ми будемо більші від Нього, від пророка, від найбільшого пророка. Я хотів би перед нашою молитвою загострити нашу увагу на тому, що Бог дорожить своєю церквою, нареченою Ісуса Христа. Бог дорожить. Дивіться, наскільки Він цінить церкву Ісуса Христа. Він цінить церкву більше від всіх пророків. Авраам був пророк чи ні Божий? Був? Був. Ну так. Можна сказати так. Хоча він не написав книгу, але він був другом Божим. Він був початком, можна сказати, як написано, отцем всіх віруючих на землі. Це великий титул. Но знову ж таки, Іоанн був більший від нього. А ми будемо більші від Іоанна. Тому я запрошую зараз нас до молитви. Я хочу, щоб ми усвідомили Слово Ісуса Христа. Щоб те, що Він написав, ми взяли його для себе. Що Господь цінить нас, цінить церкву наречену Ісуса Христа. Він турбується про нас. Він приготовив для нас місце в своєму царстві. Ми там будемо... Нема слів. <laughs> У мене нема слів. Но там буде набагато краще, ніж тут, однозначно. І тому зараз ми давайте схилимося перед нашим Господом, воздамо йому славу і хвалу за те, що Він турбується про нас, за те, що Він нас так оцінив, за те, що Він нами так дорожить, за те, що Він нас захищає сьогодні в цей трудний час на Україні, коли так багато проливається крові, Бог береже нас. Коли так багато руйнується сьогодні житла, люди не знають, куди діватися, Бог береже нас. Ми нічим не краще від інших. У нас немає ніякої заслуги. І то, що сьогодні в нас в нашому краї мир і спокій, і достаток, це Божа любов до нас. І за це ми маємо дякувати Йому. Тому давайте зараз схилимось, подякуємо нашому Господу і будемо славити і молити, щоб Він надалі беріг церкву свою. Амінь. Отче Небесний, ми в ім'я Ісуса Христа схилились до ніг Твоїх, і Ти чуєш молитви наші, Ти бачиш становище наше, Ти знаєш стан душі нашої, Господь. Все Тобі відкрито, тому що Ти є Бог, і Ти все це знаєш, Господь. І ми зараз щиро, відверто взиваємо до Тебе для того, щоб Ти Почув нас і благословив надалі. Господь, ми хочемо подякувати за те, що Ти дав нам, за те, що ми маємо на сьогодні. І ми радіємо тому, що ми є Твоя наречена, і ми бачимо цей захист Твій, Господь. І ми дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке Ти сьогодні сказав до нас, в тому, що Ти бережеш свою наречену, що Ти приготовив місце для нас, Господь. Але й сказав тому, що на... виникають людей сумніви. І ось, можна сказати, один з найбільших пророків засумнівався в Тобі, любий Ісусе. Допоможи, щоб ми не засумнівалися. І якщо десь щось станеться таке, виправи нас, ви і вирівняй путі наші, і укріпи віру нашу, щоб ми довірялись Тобі всьому і всякий час на всякому місці. Допоможи в цьому, Господь. Ми дійсно сьогодні молимо до Тебе за мир в країні нашій. І то, що ворог стоїть на тій лінії розмежування і далі не може просунутись, Господь, ми твердо віримо, що це Твоя воля на те. Ти не пускаєш його. Ти даєш мудрості, мужності і сили, і зброю воїнам нашим, щоб вони не пускали. Но за всім цим стоїш Ти, Господь. І все Ти можеш звершити, як Твоїй волі угодно. Ми не маємо права підказувати Тобі, бути радниками Твоїми. Але ми, як діти Твої, просимо, Господь, захисти народ наш і збережи країну нашу. І поблагослови всіх тих, хто вірує в Тебе, і наверни тих, хто не вірує, щоб вони також бачили діла Твої, Господь, і навернулись до Тебе. Так, як Ти сказав в свій час Івановим учням, подивіться, що відбувається, і підіть, розкажіть своєму вчителеві. Господь, допоможи, щоб народ України прозрів, щоб навернувся до Тебе. І лише тоді Ти захистиш нас і спасеш. Благослови нас надалі, Господи, укріпи в вірі в Тебе. І будь серед нас прославлений і возвеличений вірний і любий Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.